Що буде з ціною відомих тапалок та скільки ви зможете з цього заробити? Blum, MemeFi, Cats, Catizen, Хом'як. Про всі ці тапалки та їх монетки я розкажу в цьому відео, а також дам вам готову торгову стратегію для заробітку на криптовалютному ринку трошки більше, ніж на тапалках. Тож додивіться це відео до кінця. Вже 26 вересня о 15:00 відбудеться лістинг монетки Hamster Kombat, і, як ви знаєте, його ціна впала дуже суттєво на 99%, на 97% після того, як була анонсована токеноміка проекту. Незважаючи на те, що ця монетка буде ліститися на Binance, ціна все одно не радує. Як я казав, можна буде зробити від 50, можливо, 5-10, трошки більше доларів. Але що б я робив, якщо у вас є ці монетки на лістингу? В першу чергу я б, скоріше за все, продав 50% ваших монет, і якщо ріст монети продовжиться далі, так, якщо вона продовжить зростати, то як мінімум 50% ви зафіксуєте, і 50% у вас монеток буде рости, так, але якщо ціна піде нижче, то як мінімум у вас буде хоча б якийсь профіт, якийсь прибуток від того, що ви тапали, так, і буде хоча б не так прикро, так, що ви втратили кошти, які навіть ті невеликі кошти, але ви не втратили їх при падінні ціни ще нижче. Тобто 50% монеток у вас як мінімум буде зафіксовано. Наразі ціна Hamster Kombat на премаркеті біржі OKX. Премаркет – це торги, які відкриваються до основних торгів. Зараз його ціна орієнтовно 1 цент монетки Hamster Kombat. Так само є на премаркеті біржі BitGet, тобто ціна майже не відрізняється. Так само 1 цент, і як ми бачимо, за останні 7 днів ціна не особливо змінюється, хоча ведуться активні торги, хтось купує, хтось продає. Що б я робив, якщо у мене не було б монеток Hamster Kombat, або я хотів би докупити для того, щоб, можливо, на них заробити. Детально про цю стратегію я розказував в цьому відео, десь у вас тут з'явиться окреме нагадування, але коротенько зараз можу вам розказати. Як правило, після лістингу з'являється така велика зелена свічка, так, скоріше за все, тут не буде зеленої свічки, наприклад, буде такий ріст, і, як правило, за тиждень, за два ціна монетки, вона скатується на мінус 30-40%. Так само було з Notcoin, так само було з Dogs, вона скатується приблизно на 30%, так, і після чого вже починається більш-менш адекватний ріст. В цьому випадку може бути, наприклад, ріст монетки Hamster Kombat там на 100% умовно, і саме в цій зоні після падіння монетки на 50-60% ви можете підібрати її для того, щоб інвестувати і, можливо, заробити на рості її ціни. Наприклад, покажу вам монетку Notcoin. Так? Як ви бачите, після лістингу, давайте перейдемо на денний таймфрейм. Так, секунду. Так, перейшли на денний таймфрейм.
І, як ви бачите, ціна монетки не одразу почала рости після лістингу. Ціна монетки, як правило, завжди падає після лістингу. Тут вона якраз ціна впала на 40%, після чого вже почався якийсь нормальний ріст. Я думаю, що великого падіння хамстера ми вже не побачимо, тому що причина в тому, що багато людей не заробило, і більшість будуть все-таки тримати свої монетки до того моменту, так, поки вона ціна не підросте. Тому ціна може стати в таку саму консолідацію, в таку самий рух в діапазоні, як це зробила монетка Notcoin, для того, щоб всі, хто хотів заробити на рості її ціни, так, для того, щоб вони продали тут всі свої запаси і великі гравці могли їх викупити. А насправді, як ви бачите, після падіння знову ж таки на 70%, давайте подивимось, на 70% ця монетка виросла далі на 70% знову. Тобто після падіння на 60-70% ви можете придивитись до монетки Hamster Kombat і, можливо, докупити її в свій криптовалютний портфель. Як я і казав, 5-10 доларів, 20, можливо, хтось заробив 50 на хамстері, можна було заробити набагато легше, якщо у вас є хоча б 100, 500, 1000 доларів. Є така окрема стратегія Going Up, яка доступна так само для вас, вона безкоштовна в нашому телеграм-каналі, як і багато інших торгових стратегій безкоштовних. Як ви бачите, 5 серпня з'явився сигнал на купівлю біткоїна. Так, це стратегія, вона саме для біткоїна, але після цього сигналу, так, у нас відбувся ріст на 17%. Це означає, якщо ви інвестували, наприклад, 1000 доларів в біткоін по цьому сигналу, то у вас зараз плюс 170 доларів, що набагато більше, ніж на всіх тапалках, в яких ви приймали участь, можна було заробити. Так? Тобто це вже набагато більше і займає як мінімум менше часу. До речі, зараз напишіть в коментарях, чи змогли ви заробити більше на тапалках, не рахуючи Notcoin та Dogs, тому що Notcoin та Dogs – це тапалки Телеграма, на яких люди дійсно заробили якісь там 200-300 доларів. Напишіть в коментарях, скільки саме ви заробили на тапалках, тапаючи різні монетки. Але якщо, наприклад, ви по цьому сигналу 5 серпня, так, 5 серпня, як і на біткоїні, купили, наприклад, таку монетку, як SEI, то зараз ваш прибуток становить орієнтовно 90%. Тобто, якби ви інвестували 100 доларів в цю монетку, так, то у вас би було плюс 90 доларів, що так само набагато більше і прибутковіше, ніж тапати різні монетки. Так само було з різними монетками, наприклад, давайте подивимось. WorldCoin. WorldCoin з того моменту він не сильно виріс, так, орієнтовно на 15%. Давайте подивимось інші монетки. Наприклад, монетка Edu, так, вона виросла орієнтовно на 50%. Тобто цю стратегію можете використовувати, дивитися, які альткоїни сильніше. Загалом це стратегія для біткоїна, Going Up, але можете використовувати і для монет. Для того, щоб отримати цю стратегію, вам треба перейти в опис до цього відео, також перейти за посиланням в описі до цього відео в наш телеграм-канал, і в закріпленому повідомленні ви можете знайти різні стратегії безкоштовні, які можете використовувати для торгівлі біткоїном та альткоїном. Якщо вас цікавить торгівля та інвестування, ці стратегії, вони набагато прибутковіші, ніж тапалки та різні активності. Далі ми перейдемо до наступної тапалки, а саме монетки Каті, яка вже потрапила на біржу Binance, вона вже залістилась, і, як я і казав, приблизно, я думаю, що таке саме буде і на монетки Hamster Kombat. Як ви бачите, падіння з максимумом орієнтовно на 35 одразу відсотків. Можливо, зараз з ростом біткоїна ми побачимо якийсь ріст до позначок долар, долар 20, можливо, десь так. Але якщо монетка впаде ще нижче, приблизно на 50-60% до 40-50 центів, то це буде доволі непогана можливість для того, щоб додати ці монетки в свій криптопортфель, якщо ви їх ще не маєте. Далі, це по монетці Catizen. Наступна тапалка – це монетка Cats або Cats, так? Вона торгується по ціні 3 десятитисячних, так, на премаркеті так само біржі BitGet. І наразі ви можете вже порахувати, скільки орієнтовно ви можете заробити. Як ви бачите, ціна за останні дні вона майже не змінюється. Виросла вона до 4 тисячних і зараз знову відкотилась до 0,30, до 34 стотисячних. Так? Тобто ви можете орієнтовно порахувати, скільки будуть коштувати ваші монетки. Так само є активний премаркет, ціна особливо не росте, був якийсь такий ріст активності, так, нещодавно, орієнтовно 24 вересня, але після того монетка так само повернулася до своєї ціни, яка є наразі. Далі, наступна монетка це монетка MemeFi, і ця монетка так само торгується, ще не торгується на премаркеті, але видно, що йдуть якісь обміни так само на премаркеті біржі BitGet. Зрештою, що ми можемо очікувати від цих монеток? Як я і сказав, на лістингу, як правило, всі монетки вони не ростуть, вони можуть підрости на 20-30%. Так? Лістинг – це поява монетки на біржі, але після того, як правило, вони доволі сильно падають. Тобто, як мінімум, це падіння 35, як я вам показував на каті, як мінімум 35%, а як максимум це навіть всі 60-70, як це було на notcoin, так, після того, як він виріс. Тобто придивляйтесь до монеток, якщо ви хочете їх не купляти, про це буде окреме відео на каналі, тому зараз підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, і в наступних відео я вже буду розказувати більш детально про інвестування в монети, інвестування в біткоін, торгівлю біткоїном, тому зараз час це зробити, якщо ви хочете заробляти і навчитися заробляти на криптовалютному ринку. Далі, наступна монетка – це монетка Blum. І ця монетка так само вже доволі швидко вийде на премаркет, і точніше вже вийшла на премаркет, і скоро почнуться нею торги. Зараз орієнтовна ціна – це 1,2 центи, так? І так само ведуться активні торги на премаркеті біржі BingX та на інших біржах. Тобто зараз ви можете порахувати, скільки ви можете отримати приблизно з цієї монетки. Як ви бачите, за 1000 монеток зараз платять орієнтовно 11 центів. Тобто, якщо у вас там мільйони монеток, то ви, напевно, щось зможете заробити. Якщо у вас там тисячі, то, напевно, все ж таки 5, 10, можливо, 20-30 доларів – це максимум, скільки можна буде отримати.
Загалом ви маєте, друзі, зрозуміти таку чітку стратегію, що майже ніяка монетка вона не росте одразу після потрапляння на біржу. Тож, друзі, на лістингу можете одразу продати 50%. Я думаю, це буде найкраща стратегія для вас, і в разі росту ціни монетки ви заробите на рості половини ваших монеток безкоштовних, а у разі падіння ви як мінімум зафіксуєте хоча б якийсь прибуток. Також ви можете використовувати безкоштовні стратегії, про які я вам сказав, їх ви можете знайти за посиланням в описі до цього відео, перейшовши в наш телеграм в закріпленому повідомленні. А якщо вам цікаво дізнатися, як заробляти на криптовалютному ринку більше, дізнатись про мою стратегію, то можете подивитись це коротеньке відео. Приємного перегляду.